З 15 по 23 червня у Чернівцях відбудеться кінофестиваль «Миколайчук Опен». Програма фестивалю насичена. Очікується чимало прем'єр та гостей. Одна з родзинок «Миколайчук Опен» – екскурсія кіномісцями Чернівців. Знімальна група С4 разом з організаторами побувала на локаціях, де відбувались зйомки відомих кінострічок. Про це далі.
Стрічку «Співачка Жозефіна та Мишачий король» режисера Сергія Маслобойщикова знімали у 1993 році у приміщенні драмтеатру Ольги Кобилянської.
В 1993 році режисер Сергій Маслобойников знімав тут фільм «Співачка Жозефіна та Мишачий король».
«Тіні незабутих предків» – молодіжний містичний трилер у 2013 році знімали у ЧНУ.
Ну і цілком зрозуміло, що така архітектурна перлина Чернівців, Буковини, Європи, як наш університет, не вминув увагу практично жодного фільму, жодного режисера. Це наша гордість, це перлина наша, і їдуть тисячі спеціально, щоб подивитися саме цей університет, а потім вони відкривають для себе Чернівці. Виявляється, що Чернівці – дивовижно атмосферне місто.
У будинку з кришталевими вікнами на вулиці Українській народились епізоди телесеріалу «Де ти був, Одіссею» у 1978 році.
Саме тут народжувалися епізоди телесеріалу «Де ти був, Одіссей» ще в 78-му році. Тут зняті сцени телевізійного фільму «Лучаферум», а це про Михая Імінеску. Режисер Борис Савченко знімав тут епізоди до фільму «Меланхолійний вальс» за повістю Ольги Кобилянської.
Кіноекскурсія триватиме з 15 по 23 червня під час кінофестивалю «Миколайчук Опен». Усі бажаючі зможуть відвідати екскурсійним тролейбусом локації у Чернівцях, де в різний час знімалися відомі українські фільми, дізнатися про особливості цих місць та їх містичність і таємничість. Євген Пасалюк, Андрій Курдобан, новини С4.